Ми, екіпаж танка Т-64БВ, який виконує завдання на Донбасському напрямку, почали е, своє, як сказати, бой, бой, бойовий, бойовий путь з 24 лютого 2022 року, коли Російська Федерація напала на Україну. Ми всі атовці, тому що Російська Федерація напала ще з 2014 року, зайшла на наші землі, почала вбивати наших людей, дітей. Екіпаж також після відбиття нападу на Київ, був у Харкові, теж виганяли ворога оттуда, потім Лісичанськ. І тепер Донецьке направлення. Я наводчик-оператор, наводчик, ну, навідник гармати, Андрій у нас командир танку. Змішуємо ми постійно з барабашом все время разом. То ми да, ми 25-го сіли, 25 лютого ми вже сіли в екіпаж. Механік довіряє командиру і наводчику, а наводчик командир. Ну, це все взаємозв'язано. Тобто, коли сідаєш в екіпаж, ти повинен довіряти людині, яка поряд з тобою, яка керує тобою. Впевнений так само і в механіку, який в будь-який момент вивезе тебе з будь-якої ситуації. Головне механіку відкатника є. Так, да, бо він тоді на глісері виходить. Молодець. Я, допустимо, задоволений механіком, я дуже задоволений. Так як я старший трошки в цій ясельній групі, можу трошки за себе розказати, мені 52 роки. Загальний стаж воїнської служби, скажімо так, вже 5 років. Два роки в радянській армії і три роки вже захищаю Україну. Були важкі, звісно, під Києвом були тяжкі бої, що там розказують кацапські пропагандісти, що вони там вже з доброї волі, вони там хапнули так що мама не горюй, вони думали, що вони прийдуть сюди так, як, як скажімо, на парад і будуть тут вишивати. Ну, Вони хапнули там чітко. Там воював, воював любий, хто міг тримати зброю. Весь народ. Да. Там люди допомагали. мене на, на Патона один дідусь так злякав, що з ПКМ. Цілився в танк. <рив> і там ми розуміли, що це наші люди. Назад, там... назад вже не можна було, тільки вперед. У нас була позиція, ми знаходилися на окраїні мущуна і виходили на, скажімо так, на бойове зіткнення. Через понтонний мост перейшло. Одне БМП і два БМД десантури. 100... а, да, і Зразу ж скажу, це наші кровнічки, 155-та бригада морської піхоти Російської Федерації. Це наші похресники 72-ї бригади. Вони за нами тут і по Лісічанську, і по Донецьку ганялися. Тут хапнули, більших немає. До побачення. О. І вони перейшли трьома машинами і зайшли в Мощун, вже зайшли майже в село, зайшли через дачі, через Мощунський ліс, вони майже цей. Ну, у нас була задача видвинутися, їх зупинити. Хоча нам сказали, вони знаходяться десь 800-900 метрів від розвилки. Там, ну, розвилка йде понад селом і в праву сторону заходить в ліс. Ну, Коли ми заїхали в ліс, оказалося 70 метрів. Вони нас чекали, звісно, що ми підемо під селом, бо на нас вже на село був наведений тур. Ну, вони трошки прорахувалися, ми зайшли прямо їм в лоб. Ну і що там? І 16 осколків І 16 осколків розібрали всі три машини. Не, не всі три. Два БМД знищено взагалі, там залишилося ну, кубка. А БМП до сих пор, я не знаю, зараз воно воює чи не воює, тому що там, коли перше БМД було підірване або розбите, воно затулило БМП. Я то, в принципі розумів, що там воно десь должно бути, але я не бачив його. Його трошки, ну як не трошки, його посікло, його позаварювали, і воно воює досі. Ну, наразі не знаю, чи воює, але тоді продовжував воювати вже на нашій стороні. Зрозуміло, що ми захищаємо своє, своїх дітей. А чого я от всім кажу і буду казати, колись такі даже мислі, там тік-ток, ну, хотілося записати, ну вже чи може взрост, не знаю. Ну, просто сказати, що ви дивіться, що після того, як Русню ви вигнали з Сумської, з Чернігівської області, ви послухайте людей, що там робилось. Там не розбирали атовець, ти, не атовець. Якщо в тебе щось знаходило, якусь українську символіку, ти міг просто десь ісчезнути. І здівалися над, над, над людьми. В Мувщині, До речі, я скажу, ми проходили Ірпінь, Ірпінь і Бучу, ми виходили на Мікуличі, це вже туди ближче до границі з Білорусью, там я не знаю, по-моему, 170 стає, 160. І Ми ми виходили фактично на другий день, коли вони дали джотсу. Тобто, ну, Втекли, скажімо так. Тому що в нас повинна була, це, по-моєму, 3 да, березня. 3, да, 3 березня у нас штурм. Ми е, на гостомель повинні були заходити. І зайшли, але вже їх не було. Вони, тобто, вони вже дали драпака, вони ночі уходили. О, то я скажу так, що ми проїжджали бучу, ми бачили, як людей ну, в пакетах обирали. Це страшно, страшно. І людей таких, що вони не несуть ніякої загрози, ні, ну взагалі нікому. Людей убивали, взрослих, дітей. Кожен б'ється тяжо. «Наводчика – одна історія, головне вистріл. командиру, прийняти рішення, механіку, завести і вивезти екіпаж. І перед кожним боєм підготувати машину, щоб машина ну, себе не підвела. Трошки хочеться, звісно, новеньку, щось новіше, з європейського, щось, щось з, дальні... з прицелами ночними. Але маємо те, що маємо. Регулярно обслуговуємо машину, регулярно. Дивимося за нею, ремонтуємо. ремонтуємо, доводимо до... Да. Тобто, головне дивитися, машина неприхотлива, в гарних руках, коли багато опиту, то злагоджений які... екіпаж. Робити великі чудеса. Машина твора чудеса. <хи> так як я 5 років вже на службі, 3 роки контракту, 16 по 19. І 24 лютого, 23 мені прийшли і сказали, що 24 вже буде ну, на збори. 24-го ми сіли в екіпаж, і я з переривом два роки я спокійно завів і поїхали ми виконувати бойові завдання. Це, є наводчик, якому 22 роки. Я луплю так само, як він. Але мені 52, я, я трошки так на 30 років дешевший. Але стріляю, я не хуже за нього. Одне, е, хотілося б так сказати, що може не те, що там я там, чи може там є танкісти, там, наводчики, командири, яким вже за 50. Так, да, я в танку добре, ну, тобто я можу вести бій і все. Але товариші, якщо я вискочу з танка і прийдеться мені бігти кілометр, два в бронежилеті з автоматом, ну на задню ногу хіба притягнути. Ну 52 роки, важко. Я в углідарі побігався за цим лосьом. Я єлі ноги тягнув. Бо тому що я вже, не, я вже не витягую такий вес на собі. Але таких, як, допустимо, я, е, от стариків, які... да, вони можуть якусь виконувати роботу. На першій лінії, там, на, на, на прямий виход, на закриту. Так, да, ми можемо працювати. Але мені здається, що в кого є бойовий опит і є опит, е, ну скажімо, віросний, ми більше принесемо пользи в учебних центрах, навчаючи молодих. Е, новітня техніка повинна використовуватися правильно. Новітня техніка повинна використовуватися в нічний час. Вона так само може вражатися ворогом, але судячи по тому, яке там обладнання стоїть на ночний час, вона, повинна, вона все время повинна використовуватися в нічний час. Якщо вони, допустимо, що Абрамси, що Леопарди, там же ж воно фактично приціли ночного бачення одинакові. Ну там є якась це, але ж натовські ті стандарти, зрозуміло, що воно одинаково. Якщо буря в пустині проходила і там, я не пам'ятаю, батальйон чи рота розстріляла, не, там рота, батальйон розстріляла танків, 72-х Садамовських, зараз трошки міняється концепція війни, зараз дрони, ті самі ланцети, теж їх не треба, як би сказати. Писувати, що вони там погані, там теж нормальні. Нормаль. Вон це теж нормально, робить шкоди. Так, да, він може там не знищувати танк, але вивезти танк із робочого стану він, він спромозить, смотре, куди попаде. А в нічний час в цих танків велике преимущество. Коли «восьмидесятка» атакує тебе в лоб, ти її не чуєш, ти її вже побачиш. А коли ти її вже побачив, то ти вже її не живий. Її не чуть. В неї йде низькочастотний свист, який от дає назад. А впередниця, а коли ми виїжджаємо, вони вже знають, що танки йде, і от чуть, а це, це не дуже добре. І, кстати, теж ліопарди і Абрамси їх не чують. Вони ж теж газотурбінні двигателя стоять. Низькочастотний звук. з-за того він має тактичну перевагу. Тобто восьмидесятка стоятиме, я її побачу, коли я її побачу. А вона мене, вона мене почує. То, то Перевага. І вона швидка. Да. Вона на уход. Там задню як вліпиш, то так само, як на 64-й шостої передачі йдеш. Там задня передача там сумасшедша. Ну нічого, я думаю, що на стандарти НАТО, якщо перейдемо, ну, треба переходити не тільки в вооруження, треба і тут, щоб переходило на стандарти НАТО. А в основному повинно ага. займатися бойовою підготовкою, моделюванням, ученнями, моделюванням ситуації. Це все повинно постійно тренуватися, щоб, як ти казав, той самий наводчик заскочив, він очі закриті, а він вже знає, що йому включить. Як йому прицілиться по, по цілі, движення вправо, вліво, вправо, уход, по, там по 45 градусів або приближення. Це все треба, щоб вчили і хлопці знали. Так що можна Я передати привіт тим, що сидять вдома, косять від армії, давайте сюди, поміняйте нас трошки, ми передихнемо і по новому почнемо. Я не скажу і не відкрию Америку, що кацапи трошки схитрували. Я вважаю, що ця хитрость доволі непогана. Вони зараз виставили для того, щоб у них не було кіпіша, вони виставили зеків, яким судьба Ну сидить чувак 20 років, про нього вже й забули й вдома. Жінка вже забула, а діти не знали. І вони зараз максимально, у них 800 тисяч заключених. Вони їх потихеньку. Зараз вони добровольно набрали, потім создадуть умови, які будуть нестерпні на зоні. Дома сидіть, це добре. Це добре. Але чим воно може закінчитися? Тобто Ніхто не пощадить, те, що ти там молодий, зелений, ти не воював, ти не докажеш. 24 го йшли, ніхто не думав, чим вмреш, чи ти не вмреш. Його? Надо було, надо було. а зараз місяць що... не так було страшно, як за. що там, зараз. Що там, що я боюся, чи все. Треба йти, вас підготовлять і треба освобождати нашу землю. Поки ми не виб'ємо їх отсюди, вони нам спокою товариші не дадуть. Ви ж самі бачите, ну що вони мелять, ну возьміть скобе візьміть. Я пару раз зайшов повністю на канал, оце, 60 минут. Ну там вообще, ну таке чудять, що боже мой. Тушонка із... Кацапів, ну наші ж прикалуються. На тушонки э, пишуть э, як, якось мясо, О, кацапа чи якось та, так. Орк маринований. А, мор, орк маринований. А вони показують людям та. Не знаю. <рес> Тим смисла нема доказати. Ну не так, їм така, вони типу факт. Факт ось дивіться, тушонка з Кацапа. Та хай би ви повездихували, щоб я ще ці... Трупа Київ, блін, ну, больна людина. Я вважаю, що треба йти і треба захищати. Ніхто ж не каже, що ви там зразу там, попадете, він, так як кацапи на, на третій день, кай, а ти скільки воюєш. Так каже, сьогодні сьомий день, а, зрозуміло, вже в пліну сидить. Будуть навчати, треба навчатися. Не оставлять вони нас в покої. Є різні професії, це ж не те, що там кожного будуть брати в піхоту. І водітеля треба, і танкісти треба, всі треба. Це ми козаки. Вони трошки прощалися. Чуб, ломака, по зубах і все, і у А в нас, в нас в українців є що робити. Хто в селі, тому... Хто в місті роботу треба шукати, надо сім'ї содержать, ростити дітей, внуків, допомагати дітям, внуків виспитувати. або внуки тебе будуть виспитувати, Тобто тоже теж то, <правді> правильно. Роботи вистачає. Роботи ми всі да, були працювати. народ нам не привыкать. І є чим займатися після війни.